Надходять до нас повідомлення про те, що на Курщині вже є перші випадки відправки на передову на нуль північнокорейських підрозділів. Поки що візуального підтвердження таким переміщенням немає, але наші військові в кількох телеграм-каналах пишуть про те, що дуже схожі на корейців штурмовики цілими групами, десятками осіб рухалися в районі населеного пункту Пльохово і були знищені нашими касетними засобами, тобто касетними боєзарядами. Було завдано удару. Ці штурмовики так і не дійшли до лінії безпосередньо бойового зіткнення, от на полі бою були знищені. Перевірити, чи це, власне, КНДРівські підрозділи, наразі немає можливості, але на таку думку, на таку гіпотезу наших військових наштовхує те, як дивно ці умовні росіяни або ж північнокорейці намагалися штурмувати дуже великими групами, помітними групами. Росія від такої тактики останнім часом відмовилася. Тут, власне, цілі десятки людей були кинуті в штурмові дії. Ну і ясно, що неуспішними виявилися ці штурмові дії.